Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. На виборах в Румунії Путін політично втратив цю країну, як і на виборах в Молдові. Втім, загалом Путін не полишає своїх планів відторгнути від України наші південні області, тому інформацію щодо спроби Росії вторгнутись в Молдову потрібно розглядати серйозно, адже не дивлячись на те, що Р Ф не має кордону з Молдовою, не визнане ніким Придністров'я стало тим плацдармом, через який Москва планувала і планує дестабілізувати ситуацію в Україні на південно-західному напрямку, пише Віктор Каспрук, журналіст. Далі в оригіналі. Не дивлячись на те, що в Путіна на сьогодні немає можливості пробити прямий коридор на Придністров'я, в Кремлі не скидають з порядку денного планів пробитись туди, окупувавши Одеську, Миколаївську області України. Втім, спочатку для цього їм потрібен весь Херсон. Єдиним реальним нині варіантом для Росії вторгнутись в Молдову і окупувати її територію може стати висадження туди повітряного десанту з Криму на військових вертольотах, адже для цього їм доведеться пролітати через територію української держави. Тому важливо вже зараз подумати, як зробити так, аби ці російські вертольоти взагалі не долетіли до Молдови. Не можна виключати, зовсім скоро Російська Федерація здатна визнати незалежність Придністров'я, таким чином повторити те, що вона вже зробила в випадку з визнанням незалежності так званих Д Н Р Л Н Р. Розглядаючи цю дуже критичну і небезпечну для України ситуацію з Придністров'ям, можна побачити в ній певний позитив, адже в Москві люблять повторювати те, що з їхньої точки зору вдалося їм в попередніх миротворчих місіях. Тому якщо Путін дійсно вирішить підвищити ставки і спробує вторгнутись до Придністров'я, то прогнозовано він буде діяти за донбаським сценарієм. Адже в Кремлі не люблять заморочуватись над тим, щоб вигадувати щось кардинально нове. В разі, якщо Москва розпочне придністровську кампанію, можна спрогнозувати, що навряд чи на неї може чекати легка прогулянка по чужим землям незалежної держави Молдова, оскільки в цьому випадку на допомогу Молдові може прийти Румунія, в якій багато хто в політичних елітах вже давно не виключає поєднання Молдови до Румунії. Румунська армія вже таємно знаходиться в Молдові та під виглядом молдавської армії контролює всі стратегічні точки, аеродроми, підземні склади. Таким чином виникне протистояння Р Ф з Румунією, яка вже давно є членом НАТО і може розраховувати на підтримку Північно-Атлантичного альянсу, а це докорінним чином здатне переформатувати всю ситуацію навколо Молдови, підштовхуючи Румунію прийняти рішення щодо об'єднання з першої в одну державу. Питання лише в тому, чи потрібне Бухаресту російськомовне російсько орієнтоване Придністров'я, адже його інтеграція в об'єднану нову румунську державу виглядає дуже проблематично. А враховуючи той факт, що саме Придністров'я колись було нічим іншим, як частиною Вінницької області України, то не можна виключати, що Бухарест сам ініціює питання передання його Україні. Україна ж зі свого боку в жодному разі не потрібний проросійський анклав поруч з її територіями, тому вже зараз Києву варто було провести з нашими західними союзниками консультації, що робити з Придністров'ям, адже не можна допускати того, щоб форпост агресивної Росії загрожував і далі безпеці України. Тому рішення щодо цього питання необхідно приймати найближчим часом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.